Всім добрий день! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Вінниця. У нас на продажу нове надходження авто марки Peugeot дві тисячі десятого року з об'ємом двигуна один і чотири літри бензин, додатково встановлено газове обладнання. Авто приїхало до нас з Європи, з Франції. На Україні один власник. Авто в рідному кольорі, в рідній фарбі по кузову. Маємо лише один невеличкий дефект. Правий задній бампер. Трошки прошкрябано, але це на швидкість зовсім не впливає. Авто в гарному стані. Збережений текстильний салон чорного кольору. Передній ряд сидінь. Так. Механічна коробка передач. Кондиціонер, штатна магнітола. Заявлений пробіг авто сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Ще раз повторюю, Peugeot в рідному окрасі, не фарбоване, в Д Т П не приймало участі. З приводу придбання даної автівки звертайтесь, будь ласка, в компанію «Автопарк». Ми знаходимось у місті Вінниця, по вулиці Соборна, один А. Будемо раді вас бачити.